Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну доволі кардинально змінило суспільні настрої не лише щодо зовнішнього ворога РФ та її населення, а й внутрішньополітичних лідерів. Деякі з них після початку війни почали активно працювати, аби забезпечити обороноздатність країни та вести її до перемоги. Але завжди знайдеться той, хто все, так би мовити, зіпсує. Так, натомість знайшлися кадри, які нібито вдавалися до великої дипломатії, та насправді ж почали працювати лише у власних інтересах та займатися піаром на війні. Це одразу стало помітно звичайним українцям. Не виключенням стала і нардепка Юлія Тимошенко, яка останнім часом прямо в топі хайпожерських чартів. То вона на Донбасі сяє, як та політична зірочка, нібито майже на передовій. Але сьогодні викрилося те, що повністю зруйнує її старання показатись українцям правильною та доброю. А саме 1 червня країна-агресорка Росія жорстоко обстріляла столицю. Загинула 3 людини, серед них дитина. У Києві відмінили всі святкові заходи в цей день, але закони писані не для всіх чи як. Так, у цей день відбулися концерт Гарика Кричевського, де зібралося багато людей. Там була помічена і колишня прем'єр-міністрка України Юлія Тимошенко. Вона веселилася та фотографувалася з гостями. Захід проходив в елітному заміському комплексі під Києвом Конча-Заспа парк, неподалік її особняка у Конча-Заспі. І тут варто ще раз зазначити, що все відбувалося в день, коли вся країна була в траурі через таку велику трагедію. Власне, українців обурила така поведінка, адже в цей день були скасовані будь-які святкові заходи. Про це повідомив журналіст Михайло Ткач на своїй сторінці в Фейсбук. Тому у мережі почали критикувати колишню прем'єрку та концерт Кричевського, і це було максимально очікувано. Як так? Не зачаровуйтесь, не вірте, не пускайте їх до влади. Наша війна – це спільна провина. Ви довіряєте їм владу, вони збагачуються, брешуть і зраджують, тримаючись за владу. Будьте мудріші. Дякую, Михайлу, що рвеш їх на шматки. Всюди прилітає, а над Конча-Заспою навіть муха пролетіти не може, аж дивно. З'явився, не запилився. Пропадав півтора року десь за кордоном, відчув, що невдовзі перемога, і з'явився. А хай тепер розповість, як із 2014 року їздив на концерти до Московії. Розгуляй, золотий грамофон, гнати цього Гарика до Ростова, нехай там свої пісеньки співає улюбленому Янику. Ця мерзота ніколи не буде українцями, вони всі огидні, з жиру бісяться за кошти народу. Люди гинуть, війна, вони веселяться на концертах, нема слів. Своєю поведінкою Юлія Тимошенко показала своє справжнє обличчя і дала всім зрозуміти, хто вона насправді. Адже коли в країні війна і таке горе, жоден патріот своєї батьківщини має розуміти, що можна робити, а що ні. Проте це не перший скандальний відпочинок нардепки під час війни. Так, за наявною інформацією, лідерка партії «Батьківщина» та народна депутатка Юлія Тимошенко на початку 23-го року відпочила на віллі п'ятизіркового готелю «Кемпінський» у Дубаї на насипному острові Палм-Джумейра. Про це йдеться у розслідуванні журналіста видання «Українська правда» Михайла Ткача. За твердженням джерел УП у Дубаї, Тимошенко веде обережний спосіб життя. Її неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники.
Залишаючи помешкання, лідерка «Батьківщини» з обережності сідає в авто не на вулиці, а в підземному паркінгу. Однак журналістам вдалося поспостерігати за відпочинком Тимошенко та її чоловіка на приватному закритому пляжі готелю 5 січня. Натомість, щойно Тимошенко помітила увагу до себе, вона одразу залишила пляж. За інформацією джерел УП, через 5 днів після цього Тимошенко повернулась до Києва. Цими діями Тимошенко остаточно заплямувала свою репутацію. Піар-кампанію вже можна закривати, адже люди таке точно пробачити не зможуть. В Україні все ще триває війна, і гуляння на крові точно неприпустимі. За весь цей час можна було б це зрозуміти, але всі політики стають на одні і ті ж граблі через свою самовпевненість. Проте у кінці відповідатимуть усі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.